У селищі Ворохта триває чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства. Сьогодні, у передостанній день змагань, спортсмени стрибали з найвищого трампліна, який є у Ворохті – К дев'яносто. Участь у змаганнях бере тридцять спортсменів, серед яких троє дівчат.
Я на цьому трампліні стрибаю вже не так давно, це другий мій запуск, і це не дуже добре. Можна було би краще, а тут а, розгін трошки не, не добрий. Ну, я надіюся на перемогу. Будемо старатися на перемогу.
В Україні цим видом спорту займаються тільки представники Тернопільської та Івано-Франківської області, каже директор Івано-Франківської обласної спортивної школи із зимових видів спорту Ігор Гладиш.
Зараз змагаються на трампліні К дев'яносто. Вчора змагалися на трампліні К сімдесят п'ять. Це є особисті змагання. Для них дуже важливі, хто стане чемпіоном, хто перші, другі, треті місця будуть відповідно присвоєно майстер спорту.
Спортсмен Андрій Пилипчук розповідає, на якість стрибка також впливає погода, а сьогодні вона дуже мінлива.
Получається, як кому, комусь зустрічний вітер дує, комусь там трошки легенько боковий, комусь там в спину трошки піддуває. І виходить, як хто пригає. Ну, типу, хто, хто, хто витримає, типу, допустим, в, от якщо вітер дує в спину, типу, якщо хтось його витримає зі спортсменів, то він пригне, типу, трошки далі. Якщо ні, то його зразу при- типу, приб'є до землі, ну, приземлиться швидше.
Рекорд України із дальності стрибка сьогодні встановив Дмитро Мазурчук. Він стрибнув на дев'яносто чотири з половиною метри.
Не сподівався, було трошки неочікувано, але виконав роботу і.
Перше місце за дальністю та якістю стрибка з трампліна К дев'яносто виборов Євген Марусяк. Спортсмен родом із села Криворівня, що на Верховинщині. На останньому чемпіонаті світу Євген Марусяк потрапив у тридцять кращих спортсменів. Змагання у Ворохті, каже Євген Марусяк, суттєво відрізняються від світових першостей.
Тут е, незручно стрибати. Може, гора приземлення так, е, не спорю, все класно. Ну, як їдеш в посадці, то проти європейських трамплінів, то там я можу сісти, наприклад, посадку, в яку хо- ну, яка мені вдобна, а тут чомусь не можу.
Лижня, по якій їдуть спортсмени у Ворохті, є трохи небезпечною, розповідає головний тренер збірної України Володимир Бощук. Гора приземлення, за його словами, більш-менш відповідає світовим стандартам.
Коли тебе з ноги на ногу перекидає, спортсмен повинен максимум включити ноги на столі, максимум швидко і з максимальною силою, тому десь трішечки направо-наліво ти під'їхав, одна нога швидше штовхається, штовхається, друга повільніше, і однозначно ти можеш в непередбачену ситуацію вилітати в різні сторони з трампліна. Тому тут ми так стараємося Обережніше тут стрибати. Тільки, щоб, слава Богу, без травм було.
Нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році на ворохтянських трамплінах завершили реконструкцію гори приземлення. Витратили на це чотири з половиною мільйони гривень з обласного бюджету. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.